Я українець, живу в Дрогобичі. Сьогодні був на маніфестації.
24 листопада 2013 року в Дрогобичі вірні УПГКЦ вийшли на мирну ходу «Віднова родини. Воскресіння України». Акція була зареєстрована згідно з чинним законодавством. Про її проведення були сповіщені також правоохоронні органи. Правовірні йшли наперед повідомленими вулицями з процесією, хрестом, хоругвами під супровід релігійних пісень.
Коли ми підходили до співами до ратуші, нам перекрили дорогу. Коли ми повернулися, за нами почала хмара народу йти.
Можні не хваліться, ваша сила хоч могуча.
Ми зупинилися коло Петра Павла на пару хвилин.
Основним засобом відродження народу має бути здорове, повторюємо, здорове виховання. Потрібно, щоб у дітях і молоді виховували Божі чесноти, такі як чесність, жертовність, героїзм, любов найперше до Бога, ближнього і народу.
Хвиля народу, як навіжена, почала кричати, віжіти.
Ми бачимо на власні очі, звідки йде агресія і хто є провокатор.
І ми почали, коло зробили, взяли себе за руки, бо нас почали вже штовхати.
Релігійна дискримінація.
Коли ми йшли по Стрийській, я знову підійшов до цього паука, підполковника, і кажу: слухайте, візьміть людей, зробіть нам коридор, бо ми зайшли до церкви, кажу.
А я не можу того, дивіться, вони вас можуть роздерти, ви подивіться, скільки там народу йде. Я кажу, так ви зробіть коридор, а ми пройдемо. Станьте справа і зліва, а ми пройдемо. Я не зможу, нема того. Ну, а кажу, де ваше підсилювання? Нема підсилювання ще. І коли ми вже стали коло своєї вулички, де ми мали йти до церкви, ми взялися за коло, за руки, тримаємося. І нас почали туди-сюди пхати. Ну і почую, я зачув одну таку фразу. Беріть цього ватажка, так я запам'ятав, і його автобус. І шість чоловік накинулися, мені праву руку завернули назад. І я не міг вже нічого зробити, і мене силою в автобус, самого першого автобус дали. Ну і один мене вдарив був парасолею. Ну, я його запам'ятав, але я йому прощаю.
Провокатори! Провокатори! Ідемо, ідемо! Ідемо, ідемо, ідемо!
Ну то було, я такого ще не чекав, і не то були як люди, якби були божевільні якісь, крики, погані слова. Коли ми вже підходили до церкви своєї, на Стрийську, я обернувся назад і побачив, що йшли священники і семінаристи, і вигукували, по боках діти, студенти бігали і кричали. Мене парасолею по голові вдарили, це роздерли мені плащ. Тож, які ж вони є християни?
Не побоялися підняти руку навіть на хоругви і святий хрест.